Nous allons observer ensemble une minute de silence à la mémoire des disparus.
У Франції віддали шану жертвам стрілянини перед єврейською школою в Тулузі. Рівно об одинадцятій ранку в усіх школах Франції учні встали, щоб хвилиною мовчання вшанувати загиблих. Президент Франції Ніколя Саркозі доєднався до школярів у коледжі-ліцеї в Парижі.
Et c'est très important de penser à ces
Дуже важливо пам'ятати про цих дітей та їхні сім'ї.
à leurs familles.
Важливо задуматися над тим, чому такі речі трапляються у світі.
Et c'est très important de réfléchir au monde tel qu'il est. Tous ensemble.
На місці вбивства перед школою у Тулузі цілу ніч горіли свічки. Городяни принесли туди багато квітів. Представники єврейської громади здійснили поминальну молитву. На хвилину мовчанка запала і на центральній площі Тулузи, де зібралися місцеві мешканці. Ці заходи відбуваються за підвищених заходів безпеки. Вперше в історії країни ступінь загрози тероризму піднято до найвищого червоного рівня. У вівторок ввечері тіла загиблих дітей та вчителя доправлять до Парижа, а звідти до Ізраїлю, де їх поховають.